Тиха ніч, дивна ніч, спить земля, ще не знаючи того, що у цю дивну ніч наш Спаситель на землю прийшов. Народилось дитя, Син Творця, Син великого Бога. Не в палатах царя, а у бідних він яслах лежить. Він прийшов в простоті, пастухи його перші вітали. Про цей дивний прихід сповістила на небі зоря. Із далеких країв мудреці його щиро вітали. Бог на землю зійшов, щоб тобі дарувати життя. Ви дозвольте і нам із цим святом вас щиро вітати. Рясних благословінь вам від Господа всім побажать. Ця різдвяна зоря нехай прийде до вас в кожну хату, щоб воскреслий уже міг у домі завжди пробувать. Ця різдвяна зоря хай засяє у кожному серці, і любов'ю Христа хай наповниться кожний ваш дім. Хай хвала від людей в небеса до Ісуса несеться, і до Бога любов хай завжди буде в серці твоїм. Ми вітаємо всіх із тим святом різдвяним сьогодні. Нехай Божа любов вас зігріє в зимовий цей час. Нехай прийдуть на вас усі благословення Господні. Хай Ісусу хвала пролунає сьогодні від нас. Тиха ніч, дивна ніч, вже лунає 2000 років. Так все згадують всі невеличний той прихід Христа. Коли ж вдруге прийде, то почують усі його кроки. І не буде вже тихою мить його приходу та. Ну а поки навкруг про народження його звіщають, і радіють усі, що Спаситель на землю прийшов, і святкують Різдво, один одного щиро вітають, що для нас народився, для спасіння твого і мого. Народив на землі і він церкву свою нездоланну, і радіє вона воскресінню Його і Різдву. Ми бажаємо вам жити в церкві Його бездоганно, щоб коли Він прийде, радо вийти назустріч Йому. Ну а поки іще тиха ніч, дивна ніч, все лунає, і святкують дорослі і діти цей дивний прихід, і ніхто на землі його приходу дня теж не знає. Як не знали того, тому майже 2000 літ.
І не буде Різдва його більше уже на планеті, і не буде дитям він у яслах ніколи лежать, а на хмарах у славі його нареченая церква славно і радісно буде Спасителя вже зустрічать.